В цьому випадку шкіра ніколи не готувалася, одразу наноситься тон пальцями і бажано темніший або світліший на декілька відтінків. Зараз я шкіру завжди готую. Тонер. Заспокійлива сироватка, на ній макіяж тримається дуже-дуже стійко. І додамо трошки сісі крему. Брови мають бути графічними та чорними. Зараз я їх просто вкладаю гелем. Без стрілки на вулицю ніколи не виходимо. Чим довша і жирніша, тим краще. Зараз я теж використовую стрілку, але вона тоненька і зазвичай коричнева. Обов'язково побільше бронзеру. Зараз я додаю лише рум'яна. Фарбуємо повії. Тут завжди чорна туш.